Загально відомо, що культурна дипломатія, вона не менш ефективна і дієва, ніж офіційна дипломатія. Ми, Міністерство закордонних справ, вже півтора роки активно дуже розвиваємо саме напрямок культурної дипломатії, орієнтований на реалізацію конкретних проєктів за кордоном. І цей проєкт, він для нас важливий з декількох причин. По-перше, він відбудеться в Нью-Йорку в Організації Об'єднаних Націй, де дипломати, тобто наші колеги з усього світу, в буквальному сенсі з усього світу, побачать обличчя нової України через мистецтво, через живопис, через фотографію. І це надзвичайно важливо. По-друге, початок цього проєкту збігається з початком нашого членства в Раді безпеки ООН. Таким чином, це також своєрідний сигнал до міжнародного співтовариства, що ми хоч і будемо рішуче захищати наші позиції, але з культурних позицій. Це важливо. <clears throat> І по-третє, тут важливий елемент, що цей проєкт, він є свідченням того, що коли держава і недержавний сектор, скажімо, узагальнимо цим терміном, об'єднуються, то вони можуть досягати дуже багато. І в цій синергії насправді ключ до успіху України. Єдність людей, які працюють на державу в складі державного апарату, і людей, які працюють поза державним апаратом, а так само працюють на державу. Я вважаю, що це фантастично, і нам потрібно побільше таких проєктів для того, щоб Україну більше знали, не лише в Нью-Йорку, не лише дипломати, але й по всьому світові, і пізнавали її не через війну, а через наше мистецтво, через нашу культуру.
Сама тема Ukraine EXISTS, на наш погляд, вона дуже, дуже влучна, дуже актуальна, свідчить про те, що попри найбільший за новітню історію Україні зовнішній виклик, зовнішню загрозу, Україна розвивається і самостверджується як динамічна, сучасна європейська нація. І цей проект якраз донесе, на наш погляд, допоможе донести до світу правду, по-перше, про події на сході України, спровоковані зовнішньою агресією, по-друге, що попри, попри війну нав'язану Україні, наша нація самостверджується, розвивається і прямує в мистецький, світовий, європейський простір.
А вперше в приміщенні ООН буде продемонстроване обличчя війни на Донбасі. Там будуть відеоінсталяції, які люди зможуть переглянути у відеорежимі, тобто картинки, образи Донбасу, який захоплений війною, по суті. І я вважаю, що це буде теж мотиватором для делегатів інших країн замислитися над цією війною і докласти додаткових зусиль для того, щоб її припинити. Тому що в цьому, власне, і функція ООН – запобігати війнам або Якщо вони все-таки розпочалися, то припиняти їх. І якою б неважливою була Росія як постійний член Ради безпеки для Організації Об'єднаних Націй, але я сподіваюся, що ця експозиція, це від, ці відео, вони спонукають делегації, і делегації інших країн ще більше тиснути на Росію, щоб вона пішла з Донбасу і щоб на Донбасі запанував мир.
Але сама концепція, вона була прийнята і е, погоджена про виставкову площу, яка називається так званий Delegates Lounge. Це місце, через яке проходять всі е, посли, всі дипломати, які заходять в штаб-квартиру ООН. Це фактично ключовий такий простір мистецький, де організовують виставки, багато делегацій організовує свої виставки. Є такий вислів, коли, коли спілкуєшся з дипломатами, з іншими делегаціями, коли їм пояснюєш якісь речі, мотивацію тих чи інших дій, вони кажуть: "Now I understand where you're coming from". Тобто тепер я розумію, що тобою рухає, що ти хочеш, що ти хотів цим сказати. І от оскільки буде дуже багато депкорпусу, представників проходити через цю виставку, вони будуть розуміти where Ukraine's delegation comes from, звідки йде українська делегація, і не тільки звідки йде, а коли вона, куди вона і прямує. Тобто це у, у мистецький, цивілізаційний, загальноцивілізаційний простір.